Вітаю вам, друзі, вас до п'ятнадцятої ще складу вам компанію в ефірі Прямого, звісно. І дякуємо, що доєднуєтесь до наших соцмереж. З нами на зв'язку представник спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Костянтине, звісно, будемо обговорювати надважливу тему. І я, звісно ж, болючу тему і цього злочину, який стався в Оленівці. Я був свідком декількох вже інтерв'ю і в ефірах телеканалів родин військових з Азову і взагалі навколо цієї ситуації. І скажіть нам, от як людина військова, поясніть ще раз всім тим, хто нас дивиться, що Росія зробила з нашими хлопцями?
Ну, <clears throat> це е, підготовлена провокація, це підготовлений теракт. Тобто терористи за декілька днів звезли всіх в один ангар, заклали туди термобаричну вибуховий пристрій і е, просто взірвали, взірвали людей. Це теракт, теракт двадцять першого століття, тобто вони е, просто вбили людей, яких взяли в полон. Е, тим вони себе дискредитують, тим вони дискредитують свою державу і, в принципі, самих себе. Тобто Путін – це терорист, якого ще світ, на жаль, не визнав, але треба робити все, щоб світ визнав, що Путін – це терорист, що Російська Федерація та режим Путіна – це терористи. Ось, і тому, в принципі, зараз до нас стікається інформація з приводу тих, хто був на зміні, тих, хто там щось бачив, щось робив, і ми зараз збираємо інформацію про тих людей. На жаль, зараз місії там ООН, організації такі як Червоний Хрест, не допущені до місця злочину, тому що, ну, на жаль, вони таким способом просто скрили всі свої тортури над полоненими. Mm-hmm. Ось, і вони зараз не допускають нікого, крім там ручних журналістів. І е, там вони викладали список, тобто це Російська Федерація викладала список. Е, на жаль, є е, з того списку підтверджені особи, але е, за весь список ми не можемо сказати, що він на сто відсотків там е, такий і є. Тому чекаємо, щоб такі місії, які брали на себе відповідальність, які брали на себе як гаранти цих людей, яких брали в полон, ось, чекаємо на них, від них інформацію про хлопців.
Ну, бо вони ж про це говорили, тим більше тоді, коли відбувався оцей, ну, як вихід з Азовсталі, та, от я так скажу, якщо можна так сказати. І про це ті організації та тоді чітко заявляли, і про те, що в них буде доступ, і в них буде інформація, вони будуть стежити, а виявляється, зовсім все по-іншому склалось чомусь.
Ну, тому, в принципі, і ми від себе максимально робимо так, щоб дізнаватися інформацію, щоб збирати інформацію е- і, так кажучи, передавати її родичам і передавати всьому світу цю інформацію.
Угу. А от якраз про, про родини я хотів би поговорити про близьких, і до кого їм звертатися, з ким спілкуватися. Ну, ви вже, я думаю, спілкуєтесь і тримаєте цей зв'язок, але все ж таки розкажіть.
У нас є патронатна служба, яка кожного дня спілкується з родичами, допомагає їм і, в принципі, робимо максимально від себе залежне, щоб вони дізнавалися цю інформацію про своїх рідних.
Угу. Е, до вашого підрозділу можна звертатися, так я розумію, до Кракену?
Так, звісно, що ми від себе теж робимо все максимально, щоб ця ситуація була повністю контрольована, а не так, як воно відбулося.
Угу. Зрозумів. Звісно, військові дадуть свою відповідь і на такі речі, і продовжують це робити, і на фронті, зокрема. Ми, в нас більше впевненості і ненависті з'являється, і навіть після таких злочинів, і як би хто не хотів зламати там, та, український дух і, і, і так далі. Але, і, відповідно, відповідальність за це. Ми надто часто в цій студії говорили про трибунал, і говоримо про нього, і організацію після нашої перемоги і завершення е, війни. І яке покарання має бути за такі злочини? Крім визнання державою терористом, на що ми чекаємо, зокрема рішення від Держдепу?
Ну, як мінімум, ми нещодавно бачили, як Сполучені Штати Америки поступають з терористами, тобто терористів треба знешкоджувати, просто знищувати. Ось і все.
Коротко по, по військовому. Як загалом справа у підрозділу? Я, я вам чесно зізнаюсь, тому що натрапляю на багато відео роботи. От військові, бачите, кажуть в нашому ефірі завжди, слухайте, ну, окей, спасибі за слова підтримки, ми робимо, просто робимо свою роботу. Спасибі там за лесливі якісь слова, можливо, там і так далі. Але ми робимо свою роботу. Ця робота відображена вашого підрозділу, зокрема, і в тих чи інших відео. Я загалом підводжусь до ситуації на фронтах. Я не буду зараз по тих чи інших напрямках глобально, що ви нам розповіли.
Ми зараз знаходимося у Донецькій області, ми тримаємо фронт для того, щоб він не сунувся далі. Тобто, якщо зараз не стримати Донбас, то далі фронт піде на Харківську область, Запорізьку та Миколаївську. Тому е, зараз тут велике скупчення е, російської техніки, російського особового складу. Ось, і треба робити так, щоб вони тут і залишились. Це на цьому етапі. А наступний етап – це повинен бути контрнаступ. Контрнаступ по всім напрямкам, і треба звільняти наші території і просто перемагати цей режим.
Спасибі вам, Костянтине, всьому вашому підрозділу, побратимам, посестрам, всім тим, хто зі зброєю в руках, тим чи іншим чином, парамедикам, всім тим, хто на передовій і зараз тримають цей фронт від всього українства, яке дивиться телеканал «Прямий», зокрема. Вам подяка. Тримайтесь, бережіть себе і до зустрічі в ефірах телеканалу «Прямий». Дякую, що долучились, і дякую, що знайшли в цих умовах вільну хвилину. Костянтин Немічев, представник спецпідрозділу «Кракен», був з нами на зв'язку.